Всім Божого миру та благословіння. Знаєте, любі, що насправді повинно відбуватися у церкві? І яке богослужіння, яка літургія правильна? І, можливо, свічки потрібно палити, або плакати, або танцювати, або веселитися. Що потрібно робити у церкві? Взагалі-то церкву створив Бог, і це є духовний організм. І почав і будує до сьогоднішнього дня церкву Бог. І книга дій святих апостолів дуже чітко вона показує нам і дає відповідь на ці питання. Книга дій – це був час апостолів, коли Ісус вознісся на небо, і як тоді віруючі в Ісуса Христа почали вірити, як вони почали будувати церкву, як вони цим займалися. От коли відбулися дебати, як язичники почали каятися, євреї не знали, що з ними робити. Казали, потрібно їх обрізати, як юдеї, під їхні обряди, розумієте, єврейські обряди, під всі ці ритуали. І було дуже багато спорів і дебатів. І для цього у першоапостольській Єрусалимській церкві зібралися апостоли та старійшини для того, щоб вирішити це питання. І було питання вирішено. Апостоли, вони сказали чітко, що угодно нам та Духу Святому, тобто, що угодно Богу. А те, що Бог сказав, що би вони не займалися ідолопоклонництвом, що було блуда, щоб вони не їли придушеної тварини, не пили крові, і щоб вони не робили того, чого би не хотіли для себе. І це для язичників, для їхнього старту. Це вирішили апостоли. Якщо сказали апостоли, то можемо ми більше щось сказати. І далі вони продовжили, що Бог через язичників відновить скинію Давидову. От у євреїв була скинія Мойсея, де був ковчег заповіту. Але також був час, коли була скинія Давидова. І деякий час вона проіснувала, але недовго була. І потім вона зникла. Але Бог каже, що я відновлю скинію Давидову. Спасіння, пробудження, яке зараз відбувається через язичників, це і є підняття цієї скинії Давидової. Розумієте, друзі? А що відбулося у скинії Мойсея? Там приносили жертви Богу, тварин, кров тварин там лилася. Тобто всі обряди, ритуали були. А що відбувалося у скинії Давидової? А те, що там музиканти грали хвалу Богу і вдень, і вночі, круглодобово. І ми бачимо, що абсолютно два різних таких служіння. Правда, два напрямки. І коли християни почали приходити до язичників, що тоді відбувалося? А те, що збулося пророцтво від пророків, що я відновлю скинію Давидову, сказав Господь. Тобто пророцтво збулося, і скинія Давидова відновилася. І насправді зараз люди кажуть, які повинні бути обряди у нас. І відповідь проста, такі, які були у скинії Давида. Тому що ми є язичники, і хвала і прославлення Бога має бути цілодобово. Щоб ви знали, любі, що вся книга псалмів, вона вийшла із скинії Давидової. Коли Давид встановив скинію і поставив ультрасучасних співаків, які були професіоналами, музикантами, трубачами, всякі були різні ударні інструменти і струни, і вони повинні були дуже професійно співати. Тобто Давид, він писав псалми і давав їм, і вони співали у скинії Давидової псалми, прославляючи Бога на інструментах. І у 150-му псалмі у сучасному перекладі ми можемо поглянути, як прославляли Господа. Алілуя! Хваліте Бога в святині Його, прославляйте Його на неосяжному Його небозводі, хваліте Його за великі Його діяння, хваліте Його В безмежній його величі хваліте його звуком трубним, славте його на псалтирі і гуслах, хваліте його з тимпаном у хороводах, хваліте його на струнах і сопілці, прославляйте його на дзвінких цимбалах, хваліте його на гучних цимбалах. Все, що дихає, нехай славить Господа. Алілуя! І Давид, він бажав, щоби справді Бога славили 24 на 7. І якщо сьогодні подивитися на християнські церкви, взято взагалі повністю весь світ, то Бога прославляють сьогодні день і ніч. Тобто десь у когось день, а у когось ніч. І постійно прославлення і хвала Богу не зупиняється по всій землі. І весь час. Це і є скинія Давидова, яка була падша і піднялася. І знаєте, ще кажуть люди, чи можна там радіти, чи веселитися? Послухайте, ви Біблію читаєте? От наш пастор каже, ви Біблію читаєте? Якщо ви читаєте, то що Ісус сказав? Ходіть постійно, щоб у вас текли соплі, щоб обличчя ваші були недовольні, противні такі, похмурі, та? Чи як Ісус він каже? Радуйтесь, радуйтесь завжди. Живі люди, вони радіють, а мертві обмежені. Якщо ви в Дусі Божому, то ви живі. Тобто, які б у вас в житті не були ситуації, ви завжди прославляєте Господа і в радості, і не в радості, ви завжди прославляєте Господа. Ну, якщо ви не радієте, завжди недовольні, постійно угрюмі, хочете плакати, ниєте соплі, душа, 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 то значить у вас Духа Божого немає, і ви є мертві, обмежені, ідолопоклонники. Тобто поклоняєтеся кому? Сатані, а не Богові. І це може легко себе провірити, чи ми є діти Божі, які прославляємо Бога 24 на 7, чи ми є діти сатани. Бо взагалі, насправді, чорти, вони не вміють радіти. Вони не вміють радіти один за одного, прославляти. Вони не знають, що таке радість, що таке є щастя, а знає тільки Господь Дух Божий. Тому, любі, якщо ви не маєте церкви, якщо ви хочете реально приєднатися до Скинії Давидової, до церкви апостолів і прославляти Бога, радіти, веселитися і віддавати всю хвалу, честь Богові і бути дитиною Божою, то напишіть мені, я вас всіх запрошую на нашу щонедільну конференцію, яка відбувається у неділю о 12 годині, де ви справді зможете пізнати істину і бути поістину щасливими та радісними. Будьте благословенні на тому місці, де ви є. Амінь.